Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу продовжує свій візит у Сполучених Штатах і в п'ятницю зустрівся у Флориді із колишнім президентом США і кандидатом у президенти від республіканців Дональдом Трампом. Напередодні ж Нетаньягу приймали у Білому домі. Окремі зустрічі із ізраїльським лідером провели і президент Джо Байден, і віце-президентка Камала Гарріс. Після переговорів Гарріс виступила із окремою заявою, в якій зосередилася на стражданнях людей в Газі і ще раз закликала Ізраїль погодитися на угоду про перемир'я і звільнення заручників. Тему продовжать мої колеги.
Президент США Джо Байден у четвер зустрівся з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу у час політичного шторму у Америці. Обоє лідерів намагалися обговорити домовленості про сталий мир, щоби покласти край конфлікту у Газі.
Ласкаво просимо знову, пане прем'єр-міністре. Нам є про що поговорити.
Тон віце-президентки Камали Гарріс після зустрічі з прем'єр-міністром Нетаньягу був твердим. Вона зосередилася на жаху, який переживають люди в Газі, та закликала Ізраїль пристати на угоду про припинення бойових дій і звільнення заручників.
I also expressed with the Prime Minister my serious concern about the scale of human suffering in Gaza, including the death of far too many innocent civilians.
Я також висловила прем'єр-міністру своє серйозне занепокоєння масштабами людських страждань у Газі, зокрема загибелю надто великої кількості невинних цивільних осіб.
And I made clear my serious concern about the dire humanitarian situation there, with over 2 million people facing high levels of food insecurity and 500,000 people facing catastrophic levels of acute food insecurity.
І я чітко висловила свою серйозну стурбованість жахливою гуманітарною ситуацією там, коли понад 2 мільйони людей зіткнулися з високим рівнем продовольчої небезпеки та півмільйона людей зіткнулися з катастрофічним рівнем гострої продовольчої небезпеки. Те, що сталося в Газі за останні 9 місяців, є спустошливим.
What has happened in Gaza over the past 9 months is devastating.
Її слова були підкріплені протестувальниками біля Білого дому у четвер, які засуджують дії ізраїльських військових у Газі та хочуть, щоб Байден відмовився від підтримки уряду Ізраїлю. У Білому домі заявили, що зустріч Нетаньягу із Байденом була продуктивною.
Any big announcements today.
Однак про жодні зрушення не говорили.
This was a good discussion with the Prime Minister and his team. The President had a chance to lay out his concerns about where we are on the ceasefire deal conclusion on that, as well as to talk about a range of other issues, Iran's destabilizing activities, the tensions in Lebanon, the need for more humanitarian assistance getting to the people of Gaza.
Це була гарна дискусія з прем'єр-міністром Нетаньягу. Президент мав можливість висловити занепокоєння щодо того, на якій стадії ми знаходимося щодо угоди про припинення вогню і спробі вирішити це питання, а також поговорити про низку інших питань, таких як дестабілізаційна діяльність Ірану, напруга на кордоні з Ліваном, потреба у більшій гуманітарній допомозі для людей Гази.
There was a lot on the agenda, but I don't have any specific announcements. I expect there will be some specific announcements coming out of this today.
На порядку денному було багато питань.
У п'ятницю Нетаньягу вже у Флориді зустрівся також із кандидатом у президенти від республіканської партії Дональдом Трампом. Перемовини з трьома американськими топ-політиками, очевидно, є спробою делікатного політичного балансу з боку ізраїльського лідера. Втім, певні проізраїльські аналітики стверджують, що непокора Нетаньягу Вашингтону була дієвою. Ізраїльський прем'єр прагне вести власну політику щодо Гази.
There's more
More likelihood of a ceasefire now than there was a couple of months ago before Israel went into Rafah.
Зараз більша ймовірність припинення вогню, ніж кілька місяців тому, до того, як Ізраїль увійшов до Рафаху. Віце-президентка Гарріс сказала їм, що вони не повинні там наступати, інакше це матиме наслідки.
Vice President Harris told them they shouldn't go in, that there'll be consequences. Biden didn't want them to go in.
Байден не хотів, аби вони туди заходили.
It turned out actually to be a pretty successful mission.
Насправді це виявилось досить успішною місією.
They haven't finished Rafah, but they were able to quickly
Вони не закінчили операцію в Рафаху, але їм вдалося швидко перемістити багатьох палестинських цивільних в інші райони, аби ізраїльські військові могли битися з Хамасом.
move a lot of the Palestinian civilians into other areas so the Israeli military could fight Hamas.
Із цим не згодна частина критиків Нетаньяху як поза, так і всередині Конгресу. Аніта Пауелл, Ірина Шинкаренко, Голос Америки.